Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні хочу продовжити наші уроки акварелі. І сьогодні другий урок акварелі у нас. На тому уроці ми робили з вами, ну, таку вправу, називається заливка, е, значить, рівномірне таке розтягування кольору акварельного і регулювання його світлоти водою. Я думаю, що там все зрозуміло. А сьогодні ми будемо з вами вчитись, е, як робити ту ж саму заливку, але різнокольорово. Тобто, як поєднувати різні кольори, щоб в акварелі, щоб вони у нас, так скажімо, плавно, без переходів, тобто без чітких таких, значить, таких контурів, да, щоб не було цих таких небажаних, скажімо так, меж між цими плямами, щоб у вас виходив, так сказати, градієнт. Да? Такий м'ягесенький перехід одного кольору в інший кольор. Дивіться, що ми робимо. Змочуємо пензлик водою, да, і набираємо на палітру ті кольори, які нам необхідні. Знов таки я лізу, як і в тому уроці, на помаранчевий кольор, ось я його на палітрі одразу його набираю. І тут, бачите, така лужиця у мене є цього оранжевого кольору. Далі, наприклад, я хочу взяти е, такий якийсь зелений кольор. Ось тут у мене буде зелений салатовий. Зараз покажу його більше, ось він. Видно його, да? Набираю зелений колір салатовий і поруч кладу його на палітру. Чому це я роблю так, а, ну, якби, а не одразу набираю з наших, ну, оцих, значить, кюветиків фарби? Для того, щоб на палітрі було мені зручніше і швидше їх набирати. Вони вже у мене на палітрі розчинені водою і так, як мені це треба. Я менше буду витрачати часу, а це дасть мені великий козир для того, щоб, і ось синій, наприклад, для того, щоб у мене вийшов більш вдалий перехід фарби. Ось різнокольоровий. Да? Ось у мене синій колір, я його також тут набираю на палітру. Знов таки нагадую, що палітра повинна бути у нас водовідштовхуюча. На, на папері це не, не годиться. І, наприклад, ще візьму такий якийсь е, червоний ось кольор, такий візьму червоний колір. Ось, наприклад, і покладу його отут червоний ще колір. Все, у мене готово все для малювання, да, для змішування. І дивіться, я зараз, щас, зараз ще тут оранжевого додам.
Помаранчевого. Так. І дивіться, тепер я мию пензля, щоб він був у мене чистий. І дивіться, іду. Так, віджимаю воду, тому що, щоб у мене, бо у мене вже тут уже фарба, можна сказати, вже водою розчинена. Тобто мені тут зайва вода вже не потрібна. Набираю цей мій колір і кладу, наприклад, отаким чином, бачите, накладаю за, заливочку. У мене, бачите, оця межа плями залишається зараз іще мокрою, вологою. Я мию дуже, дуже добре пензлика, віджимаю воду з пензлика, беру зелений оцей готовий і кладу поруч. Подивіться, що у нас виходить. Наша плямка плавненько поєднується, бачите? І ось перехід у нас іде, бачите, отакий плавненький. Ось. Є. Ну і, наприклад, тут ще можу, отак можу зробити, да? У нас іде перехід. Тепер одразу йду в синій. Бачите, синій пішов, і у мене синій з зеленим, бачите, йде отакий, отакі переходи йдуть. Ось. Бачите, як, як воно змішується. Далі можу взяти, наприклад, червоний і поєднати червоний з синім, бачите, і у мене воно так м'яко переходить. Тобто, чим швидше ви це будете робити, тим у вас буде виходити цей градієнт, буде, ось бачите, границі, тут, тут у нас межі, виходить, нечіткі. Якщо ви хочете, щоб у вас були чіткі межі між вашими мазочками, вам, вам необхідно чекати, покласти мазочок і зачекати десь там хвилинку. Для кожного паперу це якось так. Ну. От зараз я вже буду класти, от, наприклад, оранжевий поруч. Уже, уже, а, ні, ще, бачите, іще розходиться, іще розходиться. Ось, наприклад, зараз оранжевий візьму. І отут, бачите, іще поєднується. Хоча вже ми бачимо, вже, значить, вже межа у нас трохи поєднується. Якщо почекати, а от зараз отут пляма вже висохла. Зараз я тут, наприклад, червоним знов залізу. І подивіться, бачите, уже не так просто, уже все, уже нема такого переходу. Бачите, чіт, чітко видно, де зелений, і потім іде червоний. А тут у нас ефект, бачите, якось помаранчевий у нас так от входить м'яко у, у зелений колір. Можна так робити одразу, з, не використовуючи палітру, а одразу, наприклад, ось дивіться, я жовтий беру, ось, і, наприклад, набираю жовтий, ось кладу, і дуже швидко, не чекаючи, да, там що, зелений, ось бачите, йде таке поєднання м'яке. Тобто акварель полюбляє швидкість. Якщо ви будете е, все робити повільно, то у вас ці градієнти можуть накритися. Тобто не буде оцих м'яких переходів. О, бачите? Ось пішло у нас переходи м'які. Наприклад, ось тут синій колір взяв. Ну, такий ізумрудний. Знов жовтий. Ось, бачите? І отак вони у нас поєднуються.
І, тобто, тут важлива швидкість. Важлива швидкість. Ось, розумієте? Якщо у вас ви будете робити повільно, ну от зараз у нас уже, ось тут уже у нас висохло більш-менш. Я зараз буду, от, наприклад, зелений класти, і ви побачите, що межа між ними вже існує. Бачите? О, вже зелений, бачите, заходить, і він уже, ну, чітко видно, бачите, межу цієї, цієї плями. Я не кажу, що це погано. Це, це може, ми ж можемо малювати, де нам чітко повинно, ну, наприклад, щоб були у нас е, видні чітко, е, значить, плями. А десь нам потрібно, у, значить, у картинах у наших, у малюнках, щоб у нас була не чітка, да, така пляма, а переходи такі е, м'які. Ну, наприклад, небо ми малюємо, там, чи воду, там, чи ще щось інше. Ось. Тобто це вже під ваш задум вашої картини. От так от можете використовувати такий метод для того, щоб е, значить, робити таку живописну різнокольорову роботу. Тому що акварель, вона полюбляє не тільки прозорість, а і ще і е, такі ось, е, значить, градієнти, да, переходи ось м'які. Е, наприклад, які не дуже важко зробити в гуаші. Дуже важко зробити. В акварелі це все ну, так, виглядає ефектніше. До нових зустрічей, до побачення. Кому це відео було цікаве, був радий вам щось нове розповісти. До побачення.